Так, сьогодні ми говоримо про цитату як спосіб передачі чужого мовлення, і цитата – це в нас дослівно передане чуже мовлення на підтвердження якоїсь думки або якогось факту. А у який спосіб ми можемо вводити цитату в речення? Ну, по-перше, це, власне, як пряму мову. Дивіться, Григорій Сковорода про значення часу сказав так: з усіх утрат утрата часу найтяжча. Е, наша цитата ось. Відповідно, бачите всі знаки, як при прямій мові. Слова автора, двокрапка, відкриваємо лапки і наша цитата. Другий варіант, який може бути при передачі е, цитати, це цитата введена в речення. В такому разі цитата пишеться з маленької букви і в лапках, і по суті вона є частинкою речення, тобто продовженням того речення. Дивимось. Нарешті я збагнув слова Дідро, що сумніви – перший крок до філософії. Ось ваша цитата, її ввели в речення, тому, бачите, ніяких двокрапок тоді не потрібно, просто відкриваємо лапки і з маленької букви пишемо цитату. Як варіант ще ось така цитата. Ліричний герой Василя Стуса жив, любив і не набрався скверни. Бачимо, що жив, любив і не набрався скверни – це наша цитата, яку ми ввели в речення, тобто ми не ставимо тут ніяких ні двокрапок, ні ком, нічого. Ми відкриваємо лапки і з маленької букви пишемо цитату як продовження речення. Наступний варіант, який ми можемо передати цитату, це коли вона у вас не повна. Ми можемо обрати для себе або перший, або другий варіант із тих, що я сказав до цього. Єдине, що на місці пропущеного а, слова або слів у цитаті ми ставимо три крапочки. Дивимось. Максим Рильський говорив: мова, мова, утілення думки, любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Це у вас цитата, отже ставимо двокрапку і з великої букви в лапках її записуємо. Ось тут в цитаті пропущені слова, отже ми поставили три крапочки. Три крапки може бути в будь-якому місці, залежно від того, де ви пропускаєте щось. Наступний варіант оформлення цитати – це тоді, коли вона у вас є епіграфом. Зокрема, ось приклад. Спочатку було слово. Це ваша цитатка. Епіграф ми записуємо праворуч на сторінці і під епіграфом без лапок, без крапок зазначаємо або автора, або джерело, звідки взята ця цитата. Інший варіант – це коли ви цитуєте віршовані рядки. Віршовані рядки можуть цитуватися так. Якщо у вас спочатку йдуть слова автора або просто речення, а потім підтвердження, власне, яке ви наводите віршованою цитатою, то ви пишете ваше речення. Павло Тичина майстерно використовує неологізми у своїх поезіях. Ставите двокрапочку, з нового рядка віршиком посередині пишете «Не дивися так привітно, яблунево цвітно». Ось ваш авторський неологізм, яким підтвердили цитаткою, підтвердили попередні свої слова. Отже, ставимо двокрапку і цитуємо без лапок віршовані цитати. Віршовані ми ніколи не беремо в лапки.
Так, наступний варіант, який у нас може бути, це тоді, коли у вас є просто цитата, написана як речення, і вам після неї треба зазначити автора. Ви в лапках пишете вашу цитату. дев'яносто відсотків наших турбот стосується того, що ніколи не станеться. Крапку не ставите, закриваєте лапки, відкриваєте круглу дужечку і зазначаєте автора цитати, ось у вас Маргарет Тетчер. Закриваєте круглу дужечку і ставите крапку. Такий варіант теж можливий. А далі, іще один із можливих варіантів, це тоді, коли ми цитуємо віршований твір і після цього хочемо продовжити речення. Ми його цитуємо посередині, віршиком, без лапок, ставимо кому, тире, як перед словами автора, і нижче від початку рядка вже пишемо «Писав Тарас Шевченко». Ось і все. Нічого складного в цьому немає, головне запам'ятати о той момент, коли у вас цитата введена, введена в речення. Тоді вам не треба ставити ніякі знаки, а просто як продовження речення ви собі пишете, відкриваєте лапки, і у вас в лапках ваша цитатка з маленької букви. Інше все, в принципі, оформляє, оформлюється як пряма мова. Віршовані цитати в лапки не беремо. Ось і все.